Оксана Коржова – одна з чотирьох випускниць Хмельницької гімназії номер два, котрі цьогоріч склали мультипредметний тест на максимальні двісті балів. Зараз дівчина визначається із майбутнім вишем.
Мама знала, що я складу добре, і вона теж була дуже рада, похвалила мене. Насамперед я завдячую Збройним силам України за те, що вони боронили нашу країну, і навіть в умовах відключення світла і в умовах повітряних тривог я змогла повноцінно готуватися до вступних іспитів. Перспективи великі, але я ще з дитинства знала, що буду навчатися в Україні. Я планую подаватися на факультет кібербезпеки або на маркетинг.
Софія Павлова закінчила навчання із золотою медаллю, двісті балів отримала з історії.
З української мови сто дев'яносто п'ять. Я, звісно, теж очікувала на двісті, тому що я дуже добре знаю українську. Я взагалі цілий рік старанно навчалась, тому я сподівалась і була впевнена, що в мене буде хороший результат, незважаючи на складність завдань. Крім цього, я займалась два рази на тиждень додатково з вчителькою. Сподіваюся вступити на бюджет і навчатися в вузі своєї мрії, скажімо так.
Для майбутніх абітурієнтів мультипредметний тест цьогоріч став випробуванням емоційної та фізичної витривалості, адже за три години школярі мали виконати завдання з трьох різних предметів.
Спочатку я дуже злякалась, але потім якось я взяла себе в руки, ну, тривога відійшла, я просто зрозуміла, що потрібно зібратись і все буде добре. Історія України двісті, українська мова сто дев'яносто п'ять і математика сто сімдесят п'ять. До історії України готувалася з репетитором. Це дуже важливо, мені це дуже допомогло. От, ем, дуже хороше підґрунтя дала школа.
Усі дівчата, котрі здобули найвищі результати з ем ен те, навчалися у спеціалізованому математичному класі. Класна керівниця Вікторія Кузенна каже, пишається випускницями, адже з цими дітьми вона була з п'ятого класу. Надія Бресь, котра останній рік перебувала у Польщі, набрала двісті балів саме з математики.
Надя, це взагалі вона у нас була зірочкою з п'ятого класу, вона завжди займала на всіх олімпіадах призові місця. Вона зразу подзвонила, каже, в мене двісті балів з математики. Каже, вона дуже себе потішила, ну і звичайно мене як вчителя математики. У нас в класі дев'ятнадцять дітей, з них вісім, сім золотих медалістів і одна срібна. У них дуже розвинене логічне мислення. І вони ту саму історію не будуть вчити так просто, як зазубрювати, вони будуть логічно аналізувати той матеріал.
Високі результати за підсумками зе ен о та ен ем те у гімназії номер два демонструють не перший рік.
Цьогоріч у нас є двадцять три медалісти, з них двадцять золотих медалей і три срібних. Всі ці діти успішно склали мультипредметне тестування, тобто підтвердили свої знання. двісті балів – це свого роду все-таки лотерея, так? Але є дуже багато дітей, які склали мультипредметне тестування на сто дев'яносто дев'ять, на сто дев'яносто вісім і так далі балів, тобто це також дуже вис-, високий результат.
шістсот балів з трьох предметів наразі не набрав жоден випускник Хмельницької громади. Торік таких було п'ятеро. У департаменті освіти та науки пояснюють зменшення кількості рекордсменів новим форматом складання тестування і хакерськими атаками на програму. Попереду у ста сорока майбутніх абітурієнтів додаткова сесія ен ем те.
Усі, хто набрав максимальні двісті балів, отримають грошові премії міської ради.
Ми маємо двадцять вісім учнів, які отримали з одного предмету найвищий бал, це двісті балів, і двоє учнів отримали з двох предметів, тобто сумарно чотириста балів. Найбільшу кількість двохсотбальників набрала перша гімназія і друга гімназія, їх по чотири учня. Будемо обов'язково відзначати, тому що це результативність дітей і така мотивація наступні класи, щоб вони теж гарно здали, відповідно отримали такий бонус.
Вступна кампанія в Україні триватиме до тридцять першого липня. І вже до десятого серпня абітурієнти дізнаються результати зарахування до вишів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.